Упродовж понад тридцяти років існування української держави Україна залишалася несподіваною нацією. Виходили навіть книжки з такими назвами. Але війна змінила погляд світу на Україну та українців.
Українці не мали своєї держави, відтак дуже багато в світі, де в багатьох країнах, багато навіть експертів не визнавали сам факт існування українців як окремої нації. Тому, очевидно, що спокійно ставилися до того, що історію нашої країни, нашого краю розповідали інші, розповідали, зокрема, росіяни.
Вони представляли Україну як розколоту країну, яка ось-ось розвалиться за етнічними лініями. Але війна змусила українців згуртуватися, говорить дослідник Канадського університету.
Держава Україна уже довешло до зрілості, щоби всі, вся населення, які там мешкають, вірять в свою державу, незалежно на їх етнічний, релігіозний, Бог знає походження. А це завжди є процес про нових держав. Досить часто якась катастрофа створить ситуацію, де люди починають думати і готові заплатити своїм життями за державу.
Українські історики говорять, що ця війна, попри всі страшні руйнування, дає шанс українцям заговорити власним голосом, розповісти світу про те, ким вони є і як вони зупинили армію, яку називали другою за могутністю у світі.
Я переконаний, що світ цього зараз прагне, тому що те, що вони раніше знали про історію України, зокрема з російських вуст, воно абсолютно не пояснює, що сталося з російською армією в Україні, чому її розбили, чому вона терпить поразки. Тому світ хоче почути наш голос. Тому зараз наше завдання цим скористатися. Скористатися, е, говорячи академічною мовою, говорячи популярною мовою, говорячи на якихось наукових трибунах, через новини, через телебачення, через кіно, культуру.
Американські експерти кажуть, що Україна повністю змінила парадигму, яка існувала раніше. Те, що було важко уявити собі ще кілька місяців тому, нині набирає чітких обрисів, зокрема, повоєнний безпековий устрій у Європі.
You want the NATO blanket of protection before you're attacked.
Україна не стала членом НАТО перед нападом, але вона витримала напад, зазнала монументальних втрат, але вийде з цієї війни переможецею.
And, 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 and in this case, tragically, Ukraine didn't have it and has withstood the attack and suffered monumental losses.
Ймовірно, вона вже найсильніша військова сила в Європі.
This debate is very different.
Після перемоги це буде широко визнано, тому я думаю, що контури цієї дискусії виглядають зовсім інакше, і, на мій погляд, вона має стати членом НАТО.
And, and so absolutely, I, I think, I, you know, NATO membership uh, should be there. But again, it's, it's going to
Але це вже буде членство в Альянсі завдяки великому внеску України у європейську безпеку, а не дискусія про членство в НАТО до двадцять четвертого лютого.
NATO membership because Ukraine will be a major contributor to European security and not the, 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 the NATO membership discussion before February twenty-fourth.
Через цю війну і завдяки українцям світ змінює своє ставлення і погляд на Росію. Вона виглядає вже не тією державою, яку потрібно боятися. Також невдала кампанія проти України зароджує сумніви щодо власної ідентичності і у населення Російської Федерації.
If you lose in war, as the Russians do, if you fail to gain your objectives, increasingly people begin to question your own identity, your own history, your own objectives as well, uh, and eventually your statehood.
Якщо ви програєте у війні, як це роблять росіяни, якщо вам не вдається досягти своїх цілей, все більше людей почнуть ставити під сумнів свою власну ідентичність, власну історію, а також власні цілі і, зрештою, власну державність.
So I think it's gonna happen. War is gonna come back, it's gonna rebound against Russia and increasingly expose, I would say, the brittleness of Russian identity and the weakness of the state.
Тож я думаю, що це станеться. Війна повернеться до Росії бумерангом і викриє крихкість російської ідентичності і російської держави.
Якщо Росії вдасться пережити свою поразку, то, на думку американських експертів, її повернення до цивілізованого світу вимагатиме цілої низки передумов.
Any path back for Russia after this to sort of the, the table of normal, responsible states is going to have to include a whole number of any, any sort of eventual sanctions relief would need to be conditioned on these things, right?
Для Росії будь-який шлях назад після цього за один стіл з нормальними відповідальними державами буде проходити через визнання відповідальності, виплату репарацій, і будь-яке зняття санкцій у майбутньому буде залежати від цих кроків. Але знаєте, я не бачу це ймовірним, поки при владі Володимир Путін.
And, and so, but I, you know, I don't see any of this happening with, with Vladimir Putin.
Гадаю, що президент Зеленський має рацію, коли каже, що Путіна для нас уже не існує.
I think it, you know, I think President Zelensky is correct in saying that, you know, there's, you know, Putin's dead to us.
Але що як Росія не переживе поразки? Януш Бугайський вважає, що існує висока ймовірність того, що Росія розпадеться на окремі держави через боротьбу за владу та етнічні конфлікти.
I think that's gonna happen. I think that's the fate that, that, uh, Russia faces, but we're not prepared.
Я думаю, що це станеться, але ми до цього не готові. Жодних планів на випадок надзвичайних ситуацій на даний момент не розробляється.
No contingency plans are being made for this at the moment. It's a little bit like we were flying blind when the Soviet Union began to collapse.
Це схоже на те, що ми летіли наосліп, коли Радянський Союз почав розпадатися.
Nobody was sufficiently prepared to try and manage the process.
Ніхто не був достатньо підготовлений, щоб спробувати керувати процесом.
In fact, we were discouraging the process, some of our officials in Washington, as you know, particularly with George Bush in Kiev.
Насправді ми навіть перешкоджали цьому процесу. Можете пригадати виступ Джорджа Буша у Києві.
But, uh, we need to be prepared because it's going to happen. Well, I think there should be some sort of planning contingency team, um, particularly in the Pentagon, but also in the State Department, some sort of interagency team here, also in Europe.
Я думаю, що має бути якась група планування на випадок непередбачених обставин, зокрема в Пентагоні, а також у Державному департаменті, якась міжвідомча команда також у Європі і, звичайно, в НАТО.
I think Europe needs to establish something like this. And of course, NATO.
Бугайський та інші експерти говорять, що стрімкий і некерований розпад Росії створить проблеми для усіх її численних сусідів і у світі загалом. І закликають готуватися до цієї ймовірності вже зараз. Наталка Чурікова, Дмитро Мельник, Голос Америки.